Усім привіт! Це знов канал Ламподром-303. Я його ведучий, якого звати Лампач, і сьогодні ми продовжуємо екзекуцію CD-плеєра. У той раз я переставив мікросхему і намагався там щось заміряти, але я не врахував одного, що ми просто могли хрін нахрін поміняти. Тобто мікросхема була беушна, знята із беушного апарату, і абсолютно ніхто не може гарантувати, що вона була справна, робоча. В мене знайшовся в загашнику отакий от апарат. Це соньківський CD-плеєр, він з радіоприймачем, це теж модель кінця 90-х, здається, 97-го року чи 6-го, щось таке. Так ось, саме головне, що в ньому є така сама мікросхема. От я вам зараз покажу. Ось ця BH-ка, вона в ньому така сама, як і в тому плеєрі, що я ремонтував. І що я хочу зробити? Цей плеєр насправді такий напівробочий, тобто він диски читає, але через деякий час він просто самовирубається. В мене, до речі, була проблема така з оцим плеєром, що він собі працював, працював і міг хвилин 15 попрацювати і вирубитись. Міг не працювати там місяць, потім працювати тиждень без проблем. Я потім його розібрав, ну, виявилось все дуже банально, там всередині десь попала волога, окисли пішли, і після того, як я все це зачистив, пропаяв, промив, все почало добре працювати. Я думаю, що може в цьому те ж саме, але зараз нам треба перевірити мікросхему, оцю, яку я зняв з апарату, оцю от. Я зараз в нього переставлю. Взагалі я таке не дуже часто практикую, що в фактично справний апарат ти ставиш невідому деталь, бо щось може піти не так. Але оскільки цей апарат він не зовсім живий, то я думаю, що можна такий експеримент провести, адже можна дуже довго шукати несправність, а все дуже просто вирішувалося, що ти поставив неробочу деталь і щось від неї вимагаєш. Отже, зараз я вам покажу, що він насправді диски читає, і будемо його розбирати і перепаювати. Ось бачите, майже миттєво він диск підхопив. Ну, тепер будемо його розбирати обережненько.
Тут все майже таке, як і в тому плеєрі. Ну, єдине, що в ньому ще нема системи антишоку електронного. Батареєчки. Треба було взагалі батареєчки першими витягти, а потім вже лазерну голівку. Але, ну, ладно, вже сталося, як сталося. Але краще і безпечніше все ж таки знімати батарейки, а потім вже проводити якісь маніпуляції із приладом. Подивимось плату. Ну так, нічого такого не видно на ній, що типу десь, може, волога попала. Хоча щось от на цій мікросхемі. Може її почистити. Ну ладно, це вже потім. Зараз будемо просто знімати обережно мікросхему з нього і ставити ту, яку треба протестувати. Знову використовуємо такий простецький спиртоканіфольний флюс. Як я казав, що його перевага, що це, ну, він простий як двері, як то називається. Але якщо не сильно завищувати температуру на фені, то все буде нормально. І на відміну від китайських флюсів дешевих, він не дає усяких нальотів, які потім абсолютно не відмиваються. Їх ані спирт, ані вода, нічого не бере, ані бензин калоша не бере. Добре, тоді вмикаємо нашу паяльну станцію і будемо її зараз знімати. Так, прогріваємо мелкосхемку. Все, ми її зняли. Тепер треба подивитись, чи там радіокомпоненти не позносило. Таке теж іноді буває. Начебто все ціленьке. Дивимось.
Тепер знов таки треба зачистити. І ставимо туди вже нову мікросхему. Ну, вірніше, як нову? Стару, ту, яку треба протестувати. І подивимось, чим же це все скінчиться. Теж досить таки важлива справа зачистити контактні площадки від старого припою. Начебто все рівнесенько. Тепер виставляємо мікросхему. Так, дивимось.
Під час запайки мікросхеми я таки примудрився там поставити дві шмарклі. Зараз я це все прибрав, треба почистити мікросхему. Ще раз перевірити, і можна буде вмикати її. Беремо звичайний спирт. Добре все вимиваємо.
О, тут у нас ще є шмаркля. Добре, що помітив, коли промив його. Приберемо зараз. Просто продзвонимо тестером, чи нема замикань. Ще є замикання. Треба більш детально подивитись. Так, треба прибрати. Так, тепер перевіряємо. Сподіваюся, що вже не буде.
Так, на двох суміжних виводах цього нічого нема. Зараз ще раз промиємо. Уважно треба передивитись, бо потім буде дуже багато проблем і питань. От чому воно не працює? Можна навіть дійти фальшивого висновку, що типу мікросхема не робоча. А насправді може бути така проблема, що поставив шмарклю, чи як це за науку називається, мостова пайка. І все, не працює. Так, уважно подивитись. Начебто усе нормально. Ніяких більше коротишів нема. Спробуємо це зібрати. Плата стала на місце. Тепер ставимо лазерну голівку. Все на місцях. Повертаємо акумулятори. Так, плеєр вмикається. Ставимо диск.
І що ж ми бачимо? Він не працює. Тобто ця мікросхема, виходить, несправною. Ну, я зараз поза відео ще раз її пропаяю. І спробуємо ще раз. Ну, ось нарешті і вийшло. Насправді, тепер все запрацювало. Довелось навіть схему відкривати, бо коли я його запаював, там відірвало пару резисторів і просто не подавалася напруга на лазерний діод. Я вам навіть на схемі це покажу, але зараз просто продемонструю, що зараз стоїть мікросхема, яка знята з неробочого апарату BA. Називається вона BA6386. Ось вона, ця мікросхемка. Мені поза кадром довелось її знімати, ставити стару, яка тут була, щоб перевірити, чи все працює. Потім таки я знайшов, що ці резистори трошки змістилися, коли я паяльною станцією паяв. І вже коли я їх припаяв так, як слід, все почало працювати. Ось ми беремо мікросхему, яка йшла у неробочому апараті, яку я вважав, що одною з підозрюваних. І ось ми вмикаємо цей апарат, і він теж миттєво підхоплює компакт-диск, все нормально працює. Тобто проблема в нас 100 пудов не в мікросхемі. Ну що ж, будемо розбиратися далі. Треба буде продзвонювати контакти від мікросхеми до лазерної голівки, від мікросхеми оцього ВЧ-підсилювача до сервопроцесору і так далі. І, можливо, таки ми знайдемо дефект. До речі, ще як один з варіантів, це драйвер, який керує двіжками, які позиціонують лазерну головку та крутять диск, і котушками трекінгу та фокусу. Це також ймовірно, і таке я зустрічав. Ну, а наразі будемо прощатися. З вас лайк або дізлайк і підписка, ну і бажано коментар, що ви про все це думаєте.